Ось так виглядає наш перліт. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо укорінювати виноградну лозу. На даний момент то наші помідори. Ми їх тут охолоджуємо. В нашому підвалі стабільна температура дванадцять градусів. Від дванадцяти до п'ятнадцяти. Так вони підсвічуються, щоб не тягнулися. Так воно виглядає. От наш кільчеватор. Перліт. Я залив його два відра води, щоб він не пилючився. Пилюка дуже шкідлива. То є перліт будівельний. Агроперліт дуже дорогий. Це є мілкий, але він якраз підходить для укорінення винограду. Я даю його до ґрунту, до торфу. Такий мішок. Тут є сто літрів. В будівельному магазині він коштує триста гривень. Ним утепляють будинки, штукатурять. Це є наш кільчеватор, який ми з прошлого року ще не відкривали. Він нам служить як лавка в підвалі, щось на нього ставимо. Так я його накриваю. І цілий рік він стоїть. Тут у нас зараз покажу ближче, щоб було добре видно. Тут у нас є пісок.
Плитка. Ось така плитка на стіну. Вона була великого розміру і вона мені якраз війшла сюди в той ящик. Я його називаю інкубатором. Ну, теж інкубатор свого роду. Так. Під низом в тому ящику по кругу стоять лампочки всередині. Лампочки включаються в розетку і вони світять і дають тепло. І я не пам'ятаю, там вроді вісім лампочок є. Ну, що можна відкрити, подивитися. Зараз я вам покажу трошки, щоб ви мали поняття. Так. Дирка. Там є лампочки. Тепле повітря йде догори, вони світять і нагрівають ґрунт, який тут буде. На даний час в мене буде перліт. Ось так виглядає. Зараз я включу. Щоб я тільки попав в розетку, бо мені далеко. Є. Мені збоку тільки видно. Там внизу то є підлога з плитки. Вона така, як тут. Дна нема. Може, я так руку запхаю, покажу вам. Так виглядають лампочки. Заодно і провірю, як вони світять. Отак. Красиво. Будемо зараз його заложувати. Ну, спочатку перлітом, лозою і хай гріється. Ну, лампочки всі світять. Можна закривати. Яким чином я знаю, що лампочка не перегоріла? Тут стоїть термометр, і якщо якась лампочка перегоріла, взагалі-то вони є з'єднані всі послідовно. До чого я веду, що якщо одна лампочка згорить, то всі перестають світитися. Вони є з'єднані послідовно в режимі накалу. Вони не дають світла. Вони тільки жевріють.
Отак. У мене є там два кола. Два кола лампочок. Якщо одне коло згорить лампочок, то буде менша температура. І я потім орієнтуюся. Глянувши на градусник, зайшовши ранком, я бачу, якщо є двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять чотири градуси. Вона теж коливається, бо тут двері відкриваються, прохід, коридор. І то значить все нормально. Якщо температура нижча, я просто його беру, піднімаю, бо тут вже стоять чубу, чубуки зверху, і його відкрити неможливо, щоб замінити лампочку. Просто одну сторону піднімаю догори, підложую щось і спокійно, легко лежачи, замінюю лампочку, якщо потрібно. Цей пісок буде у нас теплий. Може, я його трошки зрихлю, а то він втрамбувався. Нам треба, щоб він передавав тепло. Таку досточку візьмемо і вирівняємо його, щоб він був рівненький, як був до того. Так, вирівнялось. У мене є така клейонка. Можна дати вдвоє, щоб не обрізати її. Можемо відразу її присипати перлітом. Перліт мокрий, не пилючий. Так, ми її вже виложили, ту плівку. І присипемо, щоб вона прийняла форму, яку нам потрібно. Форму нашого інкубатора, кільчеватора. Важливо, щоб тим перлітом не дихати і щоб він вам не попав в очі. Для цього я, розрізавши мішок, відразу заливаю в нього відро, два відра води. То все залежить від того, скільки мені потрібно спожити цього перліту. Так, тут далі пішов вже сухий перліт. Зараз я налию сюди відро води, щоб він намок, і тоді можна буде далі його брати. Води. І вода, вода вже є тепла. Менше займе часу прогрів цього ящика нашого інкубатора. Перліт вже буде теплий, а так буде набагато скоріше.
Щойно влив відро води. Нема, пропала вода. Як він поглинає вологу. Цей перліт можна буде використати на другий рік додаванням до землі цієї ж виноградної лози, яку ми будемо вкорінювати, коли будемо розставляти стаканчики, як він укоріниться. Цей перліт дуже добрий і набагато дешевший від агроперліту. Загальний шар цього перліту виходить десь десять сантиметрів у всій довжині. Ну, все, наш кільчеватор-інкубатор готовий. Можемо ставити лозу.